Іскрометний гумор з буковинською родзинкою заради Збройних сил України. У Чернівцях відбувся перший сольний концерт коміка та актора Іллі Клима, якого українці знають як Гуцула Дракона. Детальніше про те, як гуморист збирав кошти для українських військових, розповідаємо далі.
А у мого колеги є два сина. У кого є сини? А ну підніміть руки. Я переживаю страшно. А троє? Як вони роблять ці сини? Лиш не кажіть, як мій кум один. Ти передзвони, я прийду, все сам зроблю.
Зарядитися хорошим настроєм, відволіктися від воєнної буденності та задонатити на зе ес у. У Чернівцях відбувся перший сольний концерт Іллі Клима, відомого коміка та актора під псевдонімом Гуцул Дракон. Дуже знаково, що сталося це дійство саме у нашому місті, адже гуморист родом з Буковини. Та й сама назва концерту теж символічна – «Мій вогонь».
Кажуть собі гуцул дракон. Думаю, ну дракон, асоціація з вогниками, та? А чесно, є такі не, не тільки риси, а теми, теми в житті, від яких просто я палаю. Це є наша держава, наш край, це є родина, діти, ну і, звісно, наші прекрасні військові, яких треба підтримати.
Основна мета концерту – збір коштів для українських військових, які відстоюють нашу незалежність на передовій. Адже з кожним днем, як розповідає Ілля Клим, ситуація з донатами стає все важчою.
Зважаючи на те, що наші українці трошечки перестають з одних або з других причин донатити, тому такі івенти приурочені для того, щоб зібрати кошти на потреби зе ес у. Даний концерт, який відбувся другого серпня, він був налаштований на збір на еф пі ві-дрони для наших військових.
Для того, аби зібрати кошти на дрони, влаштували аукціон з різноманітними лотами, частину з яких надали військові та нацгвардійці.
Були такі лоти, за які люди прям билися там. Це було прекрасно, це були іменні ножики від Нацгвардії, від військової частини в кабурі. Прям билися там. Я думаю, в підсумку всі довольні були. А також від Національної гвардії був мегалот. Це військовий, військовий з позивним «Митець», він сам художник. Його, він намалював картину, яку ми реалізували, та його надихнуло на цю картину подвиг їхнього очільника бригади, які звільняли острів Зміїний.
Всього розіграли шість лотів, серед яких була і можливість відправити персональний привіт окупантам.
Це були гільзи, ножики, це був розпис на дроні, де людина, яка викуповує, може написати на дроні будь-яке послання нашому ворогу, а потім хлопці звідти персонально присилають відео. Таким чином люди втішені. Повірте, причини для написання в кожного в залі були свої.
В когось рідні там загинули, хтось просто щось втратив через цих нелюдів. Але таку ненависть конвертувати в допомогу – це, виявляється, круто.
Який чудовий сон, Москва собі горить, я би знав Наполеон. Москва палає, щастя більшого нема. Ой, як я люблю тебе, ти спалена Москва, ти спалена Москва, ти спалена Москва.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА.
Дякую, друзі, Чернівці, ви прекрасні, всім пока!